Спаржа – багаторічний овоче, який росте в зонах від третьої до восьмої. Їй потрібен рісний, добре дренований ґрунт, постійна вологість і відсутність бур'янів. Що може бути кращим місцем для вирощування спаржі, ніж грядка, де ви можете легко наповнити її органічними речовинами та контролювати умови посадки. Спаржа може жити до двадцяти років, тому вам потрібно ретельно продумати місце розташування вашої грядки зі спаржею. Перевага планування грядки для спаржі полягає в тому, що ви можете легко контролювати багато умов, які подобаються цій рослині, і полегшити догляд за грядкою в довгостроковій перспективі. Аспарагус можна вирощувати з насіння, але найчастіше висаджують в сад дворічні крони з довгим укоріненням. За допомогою кількох простих кроків ви зможете насолоджуватися десятиліттями садівництва на зручній грядці. Вирощування на грядці також допоможе вам контролювати якість ґрунту та вологість з часом. Якщо ви хочете дізнатися про переваги вирощування спаржі на грядці, продовжуйте читати. Чому піднята грядка для спаржі? Є багато причин вирощувати спаржу на грядці. Якість ґрунту, оскільки ви самостійно заповнюєте грядку, ви можете використовувати ґрунт набагато вищої якості, ніж при посадці в землю. Легко покращити ґрунт у вашій грядці з самого початку, і ви повністю контролюєте кількість компосту та інших поправок. Крім того, ґрунт на високій грядці буде добре дренованим, що захистить кореневу систему від загнивання. Простий у догляді, грядку легше обслуговувати щодня, оскільки там набагато менше бур'янів, і їх можна легко вирвати вручну. Підняті ліжка також потребують менше нахилів. Ви можете легко встановити крапельний полив або шлангову систему, яка скоротить час, витрачений на полив. Захист багаторічних рослин, спаржа повертається рік за роком, тому її можна легко захистити на власній грядці. Це означає, що якщо вам потрібно використовувати кришки, щоб не допустити шкідників або диких тварин, вам не доведеться турбуватися про інші рослини поблизу. Оптимізація для рослини – ще одна перевага піднятої грядки для спаржі полягає в тому, що ви можете створити ідеальні умови для неї, не турбуючись про сусідні рослини. Це включає графіки поливу та підгодівлі, мульчування та типи покриття. Швидше прогріває ґрунт, це важливо, тому що спаржа є однією з перших культур, яка сходить ранньою весною, але їй потрібен теплий ґрунт. На високій грядці ґрунт прогрівається швидше, ніж у землі, і для прискорення прогрівання і захисту від перепадів температур можна використовувати укриття. Це дасть вашій спаржі перевагу над рослинами в землі. Стиль. Грядки зі спаржею не тільки функціональні, але й додають стилю вашому саду. Оскільки спаржа є багаторічною рослиною, вона може бути центральною.
Поставте грядку там, де ви зможете милуватися листям папороті влітку, або використовуйте її як тему для розмови. Довговічність, підняті грядки, особливо виготовлені з оцинкованої сталі, як у Epic Garden, є корисними, оскільки металеві грядки служать довше, ніж дерев'яні. Дерев'яні грядки з часом гниють і псуються, а от металеві, особливо якісні, можуть служити десятки років, як і ваша спаржа. Простота збирання – останнє, але не менш важливе, збирати врожай спаржі з піднятої грядки набагато легше, ніж із землі. На піднятій грядці ви можете просто пройти повз і зривати стебла, коли вони ростуть. Відстань між рослинами спаржі на грядках. Як правило, коронки або насіння спаржі висаджують на відстані вісімнадцять дюймів один від одного в ряди, які розташовані на відстані кількох футів один від одного. Це захищає ніжну кореневу систему та дає рослині простір для поширення, а вам – для догляду. У піднятому грядці вам не потрібно розміщувати ряди так далеко один від одного. Оскільки ви можете легко ходити навколо грядки, немає потреби у великих щілинах для доступу до рослин. Ви можете просто розташувати коронки спаржі на відстані вісімнадцять дюймів одна від одної. Це дозволяє збільшити щільність посадки на меншій площі, залишаючи при цьому достатньо місця для майбутнього росту. Поради щодо вирощування спаржі на грядках. Ось кілька порад щодо вирощування спаржі на піднятих грядках і збереження її для отримання чудового врожаю. Вам не потрібно багато спеціальних витратних матеріалів. Розташування є ключовим. Виберіть місце в саду, де вам не завадить надовго приділити місце багаторічної овочу. Незалежно від того, виростите ви дорослу рослину чи почнете з насіння, ви будете доглядати та збирати врожай протягом тривалого часу. Почніть з багатого ґрунту. Перед посадкою поліпшити ґрунт компостом. Таким чином ви закладаєте основу для успіху. Заповніть грядку компостом і органікою. Не економте на цьому, так як спаржа буде рости на такій грядці довгі роки. Поради щодо посадки. Посадіть спаржу приблизно на дванадцять дюймів у ґрунт. Спаржа любить багаті ґрунти та з часом виснажує поживні речовини. Обов'язково облагородіть місце посадки органікою та компостом, якщо ви цього ще не зробили. Використовуйте суміш для заливки, багату органічними речовинами. Викопайте ями глибиною дванадцять дюймів і вісімнадцять дюймів одна від одної. Помістіть крону або насіння в ямку і обережно розправте коріння. Обережно додайте компост і заповніть яму. Також спаржу можна посадити, викопавши траншею. Посадіть рослини в траншею на відстані вісімнадцять дюймів один від одного і засипте компостом і органікою.
Крону слід засипати ґрунтом на кілька дюймів, вісім-дванадцять дюймів. Заповніть траншею компостом і добре полийте. При вирощуванні з насіння ви можете почати в контейнерах, щоб дати коріння час відрости перед посадкою в саду. Висаджуйте насіння на глибину лише півдюйма. Захист молодих рослин. Захистіть молоді рослини спаржі. Не допускайте пересихання крон під час посадки і добре поливайте грядку, особливо в перший рік. Здорові рослини в перший рік забезпечать кращий ріст у наступні сезони. На піднятій грядці ви можете легко встановити плаваючі кришки, щоб запобігти зараженню ваших рослин жуками-аспарагусами та іншими шкідниками до того, як вони приживуться. На додаток до плаваючих укриттів, ви можете встановити холодну раму над вашою грядкою в кінці зими, щоб прогріти ґрунт до весни, якщо це необхідно. Якщо вам потрібно швидко прогріти ґрунт, використовуйте чорну пластикову плівку, щоб утримувати сонячне тепло. Це залежить від вашої зони вирощування. Якщо літнє сонце занадто спекотне для спаржі, замініть плаваюче укриття на тіньову сітку, щоб захистити гілки, що ростуть. Вирощування спаржі. Спаржі потрібен час, щоб укоренитися. Якщо ви вирощуєте з насіння, дайте пройти три сезони, перш ніж збирати перші стебла. Якщо посадити крони, то перші два роки можна збирати врожай спаржі. Після посадки поливайте спаржу приблизно одним дюймом води на тиждень. Ви можете встановити крапельне зрошення, зволожуючи шланг або навіть використовувати закопані глиняні горщики для легкого поливу. У піднятому ліжку це буде ще простіше, тому що вам не доведеться нахилятися. Не втрачайте місця. Спаржа не любить конкуренції з коренями, але ви можете використовувати простір між рослинами для вирощування неглибоко вкорінених культур, таких як шпинат і салат. Гілки спаржі затінюють листяну зелень і захистять її від надмірного сонця. Ви також можете вирощувати такі трави, як базилік і петрушка, або чорнобривці і помідори, які допомагають відлякувати жуків аспарагусів. Боротьба з бур'янами. Запобігайте появі бур'янів, глибоко мульчуючи, заповнюючи відкриті місця рослинами-супутниками або покривними культурами, а також регулярно висмикуючи бур'яни вручну, щоб вони не захопили грядку. Краще рвати бур'яни вручну, ніж використовувати техніку. Коріння спаржі ніжне, і ви хочете захистити його від пошкоджень. Регулярно видаляйте бур'яни, щоб захистити ніжне коріння спаржі від скупчення та конкуренції. Подумайте про посадку рослин-супутників, якщо у вас є проблеми з бур'янами, оскільки заповнення грядки рослинами запобіжить росту бур'янів на порожніх місцях.
Врожай. Збирати врожай спаржі – ціле мистецтво. У перші кілька років збирайте лише кілька стебел протягом двох тижнів. Потім дайте пагонам спаржі розвинутися і більше не збирайте стебла. Якщо ви збираєте занадто багато стебел рано, ваша рослина не розвине сильну кореневу систему, необхідну для виживання. У наступні роки збільште кількість тижнів збору стебел на один тиждень. Наприклад, на третій рік ви можете збирати стебла протягом трьох тижнів, але після цього припиніть і дайте рослині відростити гілки. Найдовший час збору врожаю спаржі становить десять тижнів. Пам'ятайте, ця рослина може жити десятки років, тому дайте їй час відновитися після збору врожаю. Післязбиральний догляд. Після збору врожаю дайте високим гілкам спаржі відрости. Це дозволяє рослині запастися енергією на наступний рік. Коли гілки пожовтіють, але до опадання червоних ягід, якщо у вас є жіночі рослини, зріжте гілки на кілька дюймів над ґрунтом. Якщо ви живете в кліматі з суворими зимами, залиште гілки на зиму для додаткового захисту від морозу. Навесні видаліть гілки і додайте в компост або утилізуйте їх, щоб шкідники не перезимували. Після видалення гілок і прогрівання ґрунту підгодуйте рослини шаром компосту для підтримки весняного росту. Сильно мульчуйте, щоб зберегти вологість ґрунту, але зачекайте, поки погода не стане теплішою, оскільки мульча охолоджує ґрунт. Вашій спаржі потрібен теплий ґрунт, щоб почати рости навесні. Ось і все. Посадка спаржі на грядці може бути веселою пригодою і має багато переваг перед посадкою на рівні землі. Добре спланована грядка зі спаржею може вирішити кілька проблем із удобренням, поливом і боротьбою зі шкідниками. За ним легко доглядати, особливо на високих грядках. З цими порадами та підказками виростити цю культуру має бути досить легко.